Доброго ранку, діти! Давайте ми з вами пригадаємо назви геометричних фігур, з якими ми вже знайомі. Я вам буду показувати їх, а ви мені будете називати. Що це за фігура? Вірно, це квадрат. Це що за фігура? Це кружечок, коло, так? А це що за фігура? Так, це трикутник. А це що за фігура? Це куля, вона об'ємна, так? Ми можемо її подивитися з усіх сторін. Куля. І остання геометрична фігура об'ємна, з якою ми з вами вже ознайомились, це куб. Він також об'ємний, і ми можемо з усіх, з усіх сторін його оглянути. Молодці! Дітки, сьогодні ми з вами зупинимося лише на двох геометричних фігурах. Це трикутник та квадрат. Давайте ми з вами візьмемо кольорові олівці і за допомогою них викладемо геометричну фігуру трикутник. Скільки олівців нам необхідно взяти для того, щоб побудувати трикутник? Три олівці, так? Будуємо трикутничок. Ось погляньте. Молодці. А зараз давайте ми з вами викладемо з олівців іншу геометричну фігуру. Квадрат. Як ви гадаєте, скільки олівців нам треба взяти, щоб побудувати квадрат? Вірно. Нам необхідно взяти чотири олівці. Давайте побудуємо з олівців квадрат. Будуємо разом. Ось із чотирьох олівців ми з вами побудували квадратик. Скільки сторін має квадрат? Одна, дві, три, чотири сторони. Отже, нам необхідно було взяти чотири олівці, щоб побудувати квадрат.
Дітки, а погляньте, будь ласка, уважно, що ж є схожого між трикутником та квадратом? Як ви гадаєте? Чим саме вони схожі між собою? У трикутника і квадрата є що? Куточки. Ось бачите, в трикутника куточки. І у квадрата такі гостренькі куточки. Давайте підрахуємо, скільки куточків має трикутник. Рахуємо всі разом. Один, два, три. Отже, скільки куточків має трикутник? Вірно, три. І запам'ятайте, що для того, щоб викласти трикутник, необхідно взяти три олівці, так? І трикутник має три куточки. Зараз розглянемо квадрат. Давайте підрахуємо в квадрата куточки. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири. Отже, скільки куточків має квадрат? Вірно, чотири куточки. І для того, щоб побудувати квадрат, ми брали з вами чотири олівці. Молодці. Так чим же схожі між собою трикутник і квадратик? Вірно, вони обоє мають куточки, так? Сьогодні ми з вами будемо фантазувати, малювати. У вас є ось такі, нехай вам допоможуть ваші батьки, виріжуть із білого паперу ось такий квадратик та трикутник. І ми сьогодні будемо їх прикрашати. А прикрашати ми будемо тільки куточки геометричних фігур. Зрозуміло? Отже, почнемо розфарбовувати наш квадратик. Не забуваємо, що малюємо тільки в куточках наших геометричних фігур. Беремо олівці І в куточках ви можете намалювати будь-який візерунок, який вам хочеться. Можна намалювати сонечко, м'ячик, метелика, квіточку, але тільки в куточках наших геометричних фігур. Ось в цьому куточку квадратика я намалюю сонечко. Не забуваємо, що малюємо тільки в куточках. Так. В іншому куточку я намалюю хмаринку. Малюємо лише в куточках наших геометричних фігур. Не забуваємо. Так. І в інших куточках квадратика також малюємо, і в куточках трикутника. Погляньте, ось такий квадратик у мене вийшов, бачите? В одній стороні куточку у мене сонечко, в іншому хмаринка, квіточка, листочок. В трикутнику я намалювала в одному куті метелика, в іншому м'ячик і в останньому третьому я намалювала машинку. Отже, діти, скільки куточків у трикутнику? Вірно, три. Один, два, три. Молодці. А скільки ж куточків у квадраті? Один, два, три, чотири. А чим же схожі трикутник та квадрат? Дітки, чим пригадайте? Вірно, тим, що у них є ось такі гостренькі куточки. Розфарбуйте куточки своїх геометричних фігур та надішліть мені фото своїх робіт. До зустрічі!